Сьогодні мода дозволяє жінкам експериментувати. Штани чи сукні, кросівки чи підбори – кожна обирає те, що відповідає її характеру та ритму життя. Натхнення для образів можна знайти всюди – від світових подіумів до стрічки Instagram чи TikTok, де блогери показують, як поєднувати зручність і тренди на щодень. Але так було не завжди. У різні часи уявлення про красу жіночого одягу змінювалися, і зручність не завжди була серед головних критеріїв. Ще 200 років тому гардероб європейських аристократок і заможних міщанок складався з корсетів, довгих спідниць і важких суконь. Саме такий одяг вважався модним. Втім, незмінним залишається те, що жінки в усі часи хочуть виглядати стильно і гарно. У першій частині цієї лекції велася мова про чоловічу моду 19-го, початку 20-го століття, про те, як вона відображала суспільні зміни, трансформувалася під впливом нових реалій і, зрештою, стала основою сучасного класичного стилю. А в цій частині поговоримо про жіночу моду того ж періоду, її особливий шлях до емансипованості, свободи руху та нових уявлень про красу. Від революційних шароварів Амелії Блумер до практичних костюмів Коко Шанель жіночий одяг змінювався не лише з міркувань стилю, а й ставав інструментом боротьби за права. Як жінки відмовились від корсетів? Як українки поєднували європейську моду та національні традиції? І чому велосипед допоміг жіночим брюкам стати нормою? Про це в нашій лекції. У 19 столітті жіноча мода змінювалась повільніше, ніж чоловіча. Якщо чоловічий костюм адаптувався до нових умов життя, ставав більш практичним і зручним, то жіночий одяг продовжував слідувати традиційним уявленням про роль жінки в суспільстві. Жінки в той час не приймали активної участі в суспільному житті. Їхня реалізація обмежувалась здебільшою приватною сферою. Одяг дівчини або жінки тривалий час був маркером статусу її батька чи чоловіка, тому питання зручності часто поступалося місцем пишності та вигадливій вишуканості. Велика французька революція на короткий час похитнула ці порядки. Разом із боротьбою за свободу та рівність жінки почали запозичувати елементи чоловічого гардероба. У моду війшли костюми, що складалися з довгої спідниці та короткого жакета карако, який нагадував чоловічий фрак. Деякі жінки навіть носили зброю, стригли волосся і прикрашали себе триколірними кокардами, символами революції. Однак ці нововведення виявились нетривалими. Після завершення революції влада заборонила жіночі політичні об'єднання, обмежила присутність жінок у громадському просторі і повернула старі норми.
Жіночий одяг продовжував бути ознакою статусу сім'ї. Мереживо, рюші, корсети, банти, вигадливі капелюшки, глибокі декольте, коштовні прикраси були улюбленими елементами модного гардеробу. Представниці аристократії та заможні міщанки Галичини стежили за модними європейськими трендами і отримували модні журнали з Австрії, Франції та Великої Британії. На вулицях Львова чи Перемишля можна було зустріти панянок, вбраних у сукні з дорогих атласних чи шовкових тканин, в ультрамодних на той час барвистих шалях східного походження на плечах і в довгих рукавичках на руках. Попри те, що більшість жінок в Європі слідували пануючим канонам жіночої моди, знаходилися й ті, хто намагався цю ситуацію змінювати. Однією з найвідоміших модних бунтарок XIX століття була французька письменниця Жорж Санд. Вона першою відкрито порушила питання свободи й комфорту для жінок. Ще в юності, займаючись полюванням, вона вдягнула чоловічий костюм і зрозуміла, наскільки це зручно. Коли Жорж Санд переїхала до Парижа, чоловічий одяг став для неї не лише елементом комфорту, а й проявом свободи. У вільному сірому рединготі, капелюсі і чоботах вона гуляла містом. У той час жінки не могли просто так ходити вулицями самі. Це вважалося непристойним. Але у чоловічому вбранні Жорж Санд могла пересуватися Парижем без супроводу, спостерігати життя міста й почуватися впевнено. Це було своєрідним маніфестом. Жінка може обирати, як їй жити, що носити і ким бути. У середині XIX століття боротьба за жіночі права набирала обертів, і зміни в одязі стали її важливою частиною. Розвиток фабрик і зростання кількості жінок у робітничих професіях, поява жінок-клерків, продавчинь, стенографісток, а також активні дискусії про жіночу освіту та виборчі права – усе це підштовхнуло до змін у характері гардеробу. Американська активістка і письменниця Амелія Блумер першою наважилася запропонувати альтернативу масивним і доволі незручним сукням. Вона популяризувала костюм із широких штанів-шароварів, поверх яких одягалася спідниця до колін. Це було зручно, практично і сміливо для свого часу. Однак суспільство сприйняло цю ідею неоднозначно. У газетах з'явилися критичні статті, які почали впливати на її репутацію. Відчувши, що суперечки навколо одягу відволікають від її основної письменницької діяльності, Блумер вирішила припинити активне просування нового стилю. Проте час узяв своє.
Наприкінці 19 століття в Європі та Америці велосипед став справжнім хітом. Він дарував жінкам новий рівень свободи пересування. Але довгі спідниці робили поїздки небезпечними. Вони плуталися в колесах, педалях і ланцюгах. Так повернулися шаровари блумер, тепер уже під назвою блумерси. Жінки обирали їх не завжди з міркувань стилю, а передусім через елементарну безпеку. Хоч у повсякденному житті жінки здобували більше комфорту, висока мода ставила інші стандарти. На початку ХХ століття в Європі панував модерн – стиль, що прагнув виразності, вигнутих силуетів і мистецької естетики навіть у звичних речах. Вбрання цієї доби вражало плавними лініями і розкішним оздобленням. Це відобразилося і на жіночому силуеті, який нагадував букву «С». Вигнута спина, виступаюча грудна клітина, плоский живіт і об'ємні стегна. Такий ефект досягали за допомогою жорсткого корсета та турнюру, спеціальної конструкції позаду, що створювала пишні форми. Турнюри виготовляли з різних матеріалів – від тканинних подушок до плетених корзинок. Якщо говорити про українських модниць, то справжньою іконою стилю початку ХХ століття була оперна діва Соломія Крушельницька. Вона підкорила сцени від Італії до Аргентини, завжди залишаючись у тренді. На її фотографіях вишукані капелюшки з вуалями, мереживні сукні, стильні блузи з широким рукавом та корсети. Львівська художниця Олена Кульчицька також активно пропагувала тогочасну моду. Її трендові луки вирізнялися ефектними капелюшками, корсетами і широкими поясами, а також відданістю образам із закритою шиєю. Українські міщанки також слідували європейським трендам. Київ, Львів, Харків та Одеса стали яскравими осередками європейської моди, де мешканки навіть у повсякденному житті намагалися бути на хвилі останніх тенденцій. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття для представниць української інтелігенції прагнення одягатися згідно з європейською модою ставало справжнім викликом, адже вони мусили навчитися поєднувати сучасні їм тренди з необхідністю підкреслювати одягом власну національну ідентичність, активно використовуючи елементи традиційного вбрання. На початку ХХ століття українські жінки вдавалися до таких експериментів дедалі сміливіше. Однією з тих, кому це вдавалося просто досконало, була Ольга Косач-Драгоманова, більш відома як Олена Пчілка. Вона залишалася еталоном елегантності протягом усього життя. На фотографіях 1860-х-70-х років юна Ольга постає в розкішних сукнях із шовку муару, атласу, прикрашених мереживом, бахромою, оксамитовими бантами та драпіруванням.
Її образ доповнювали стильні аксесуари – сережки, брошки, чокери, а також завжди бездоганно укладене волосся. З роками одяг Олени Пчілки став більш стриманим, але не менш елегантним. Вона носила блузи та сукні з високими комірами-стійками, а також популярні тоді сукні силуету амфори з граційним драпіруванням навколо фігури. Але вдома Олена Пчілка дозволяла собі комфорт. Тут ніяких корсетів. На щодень вона обирала простий, зручний одяг, а інколи навіть приймала гостей у легких світлих костюмах, які вважалися тоді вбранням лише для сніданку. Олена Пчілка не просто слідувала модним трендам, вона їх створювала, а також популяризувала українське народне вбрання, досліджувала фольклор, а у 1876 році видала книжку «Український народний орнамент». Її донька Леся Українка також взяла за правило відмовитись від корсета. І це було не просто питання зручності. Саме на початку ХХ століття жіночий рух за емансипацію посилився і знову кидав виклик соціальним нормам. Жінки почали носити легші, трохи коротші спідниці або взагалі відмовлятися від тісних корсетів. Це було не лише про комфорт, а й про суспільні зміни. Стриманий, практичний жіночий костюм ставав символом нової ролі жінок у суспільстві. Саме такий стиль обирали не тільки Леся Українка, а й інші відомі українки того часу – Ольга Кобилянська, Христина Алчевська, Марія Заньковецька. Їхній гардероб відображав не просто модні віяння, а нове бачення жіночої свободи та самостійності. Перша світова війна докорінно змінила моду. Жінки, які раніше носили пишні сукні та корсети, змушені були адаптувати свій гардероб до нових реалій. Вони працювали в госпіталях, на заводах, в транспорті, виконуючи чоловічу роботу. Одяг мав бути зручним, практичним і не обмежувати рухів. Довгі сукні скоротилися, крій спростився, а застібки перенесли наперед, щоб жінки могли одягатися самостійно, без допомоги служниць. Популярними стали костюми з жакетами та широкими спідницями, трикотажні речі, зручні кардигани та джемпери. Багато хто навіть перешивав військові шинелі на пальта та сукні. Для цього видавали спеціальні брошури з інструкціями. Після війни корсети вже остаточно втратили популярність. Жінки дедалі частіше обирали комфорт і практичність. По-перше, метал для їхнього виробництва спрямували на потреби армії. За підрахунками, відмова американок від корсетів звільнила 28 тисяч тонн сталі. Достатньо, щоб побудувати два лінкори. По-друге, жінки дедалі більше цінували комфорт. Уже в 1914 році американка Мері Фелпс Джейкобс запатентувала м'який бюстгальтер, доступну альтернативу корсету, яку можна було зробити самостійно.
Під час війни криза зачепила й моду. Багато європейських модних будинків закрилося або переїхало до США. Натомість на перший план вийшли дизайнери, які створили простий практичний одяг. Саме в цей час заявила про себе Коко Шанель, яка зробила комфортний одяг новим стандартом елегантності. Коко Шанель стала революціонеркою в моді, зруйнувавши стереотип, що жінкам не личить носити чоловічий одяг. Вона популяризувала брюки, піджаки, прямі джемпери та костюми з трикотажу, надихаючись чоловічим спортивним стилем. Її вовняний костюм з джерсі, створений у 1920-х, став еталоном неформальної елегантності. Її ідеї змінили моду назавжди. Одяг став зручним, практичним і водночас стильним. Тепер жінки могли виглядати елегантно без жорстких корсетів, важких суконь і громістких прикрас. Однією з тих, хто сміливо втілював ці модні віяння, була Магдалена Сливка, одна з муз, а згодом і дружина відомого закарпатського художника Альберта Ерделі. Вона носила чоловічий костюм трійку і метелика, коротко стриглась та любила трикотажні речі. Її стиль – ще один доказ того, що жіноча мода вийшла за межі традицій і стала простором свободи та самовираження. Коко Шанель зробила моду зручною, а Соня Делоне перетворила її на мистецтво. Всесвітньо відома одеситка єврейського походження Соня Делоне сміливо експериментувала з кольорами, створюючи одяг, що нагадував живопис. У 1918 році вона відкрила в Мадриді бутик «Каса Соня», а за 2 роки підкорила Париж, де її яскраві геометричні візерунки стали справжнім модним хітом. Делоне одягала зірок кіно, а журнал Vogue присвятив їй обкладинку. В модних колах того часу казали: носити Коко Шанель – це мода, а носити Соню Делоне – це маніфест. З 1920-х років жіноча мода рішуче порвала зв'язок із попереднім століттям. Короткі спідниці, відмова від корсетів, запозичення елементів чоловічого гардеробу. Це не просто зміна в одязі, це нова свобода руху, що дозволила жінкам бути активнішими в повсякденному житті. Емансипація, стрімкий розвиток спорту, залучення жінок до професійної діяльності – усе це впливало на модні тенденції. Водночас жінки могли залишатися привабливими та яскравими у відповідних обставинах. І для цього в їх арсеналі були яскраві тканини, розкішні драпірування, коштовні аксесуари та такі декоративні деталі, як перлини, пір'я та бахрома. А найцікавіше, ця революція триває. Те, що колись було викликом, сьогодні стало буденністю. Брюки, кросівки, спортивний одяг, яскраві принти, мікс стилів. Сучасна мода не має обмежень. Історія жіночого одягу показує нам, що мода – це не просто одяг, а спосіб висловити себе, свої переконання та свободу вибору.